Доброго дня! Я знову повертаюся до заробітної плати, і цього разу я хочу розглянути види заробітної плати та моделі робочого часу, які практикуються у Німеччині. Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та представник благодійної організації «Солідарність». За сприянням фонду Deutsche Stiftung für Engagement und Ehrenamt наша благодійна організація презентує низку відеоматеріалів для наших співвітчизників для того, щоб полегшити їхню інтеграцію у Німеччині. Отже, я повертаюся до заробітної плати і, по-перше, я зауважу, що заробітна плата у Німеччині називається Gehalt або Lohn. Принципової різниці між цими словами немає. Але слово Gehalt використовується, як правило, для офісних працівників, а Lohn для робітничих професій. Іноді використовується загальне поняття Vergütung. Найрозповсюдженішим видом заробітної плати є місячна ставка Monatsgehalt або Monatslohn, тобто стабільний розмір місячної заробітної плати за відпрацьовані встановлені договором години. При цьому робочий час може бути встановленим як повний робочий час, Vollzeit, тобто повна ставка, і, як правило, вона складає від тридцяти до сорока годин на тиждень, в залежності від того, як встановлено це на певному підприємстві, на певній фірмі. А також часткова зайнятість, Teilzeit, неповний робочий час. Тобто це менша кількість годин, ніж встановлена максимальна кількість годин на певному підприємстві або фірмі. Як у випадку Vollzeit, так і у випадку Teilzeit може бути цікавою модель зайнятості по плаваючому графіку роботи. Називається Gleitzeit. У цьому випадку робочий час має гнучкий графік і заздалегідь встановлюються часові рамки, у яких він працює. Наприклад, восьмигодинний робочий день по моделі гнучкого графіку може бути врегульований наступним чином. Часові рамку початки роботи визначені, наприклад, з семи годин до дев'яти тридцяти. Основний час визначений з дев'яти тридцяти до п'ятнадцяти годин. І часові рамки для закінчення роботи встановлені з п'ятнадцяти до вісімнадцятої години.
В основний робочий час, тобто у нашому випадку з дев'яти тридцяти та п'ятнадцяти годин, працівники зобов'язані бути на роботі. Він у нас становить в даному випадку п'ять з половиною годин. У час з семи годин та дев'яти тридцяти працівник має право вибирати, коли йому зручніше починати робочий день. Тобто працівник, наприклад, починає робочий день о восьмій годині ранку, робить тридцятихвилинну перерву і може покинути робоче місце о шістнадцятій тридцять після стандартного восьмигодинного робочого часу. Якщо ж починається робота о дев'ятій тридцять, то закінчити її можна о вісімнадцятій годині після восьми годин робочого часу та тридцяти хвилин перерви. Поняття Gleitzeit не потрібно плутати з поняттям Gleitzone. Поняття Gleitzone або Übergangsbereich, тобто перехідна, знову ж таки, зона, використовується для опису заробітної плати від п'ятсот двадцяти євро і одного центу до двох тисяч євро на місяць. Називається цей вид працевлаштування також Midijob. Знову ж таки, не плутати з minijob. Я вже багато разів наголошувала у попередніх відео, що заробітна плата, незалежно від того, по якій моделі ви працюєте, не повинна бути меншою, ніж дванадцять євро на годину брутто. Як вирахувати, чи дотримуються ці вимоги щодо мінімальної заробітної плати при певній ставці, яку отримує працівник? Для цього потрібно скористуватися наступною формулою. Розмір ставки помножити на три місяці, поділити на тринадцять тижнів, а також поділити на кількість годин на тиждень, яка встановлена договором. Наприклад, годинна зарплата при ставці у тисячу сімсот євро у місяць і при тридцятигодинному робочому тижні вирахується наступним чином. тисячу сімсот євро помножити на три, розділити на тринадцять, розділити на тридцять, і ми отримаємо погодинну ставку у тринадцять кома тринадцять євро сім центів. Таким чином, така зарплата повністю задовільняє вимоги закону про мінімальну заробітну плату.
Далі я переходжу до наступного виду заробітної плати – погодинної оплати – Stundenlohn. Тут все зрозуміло. Це заробітна плата на погодинній основі, вона розраховується відповідно до фактично відпрацьованого часу. І цей вид заробітної плати часто практикується у ремісничому та комерційному секторах, а також на деяких роботах з неповним робочим графіком, на minijob та для працюючих студентів. І наступним видом заробітної плати я назву Akkordlohn або Stücklohn, українською здільна або відрядно-преміальна заробітна плата, тобто оплата праці за результатами, коли винагорода базується на кількості виробної продукції за певну одиницю часу, тобто є формою оплати праці, що базується на результатах роботи. Але навіть при цій формі оплати праці заробітна плата у перерахунку не повинна бути меншою, ніж встановлена законом мінімальна заробітна плата. На сьогоднішній день, як я вже казала, це дванадцять євро за годину. Отже, це був короткий огляд лексики щодо форм заробітної плати та робочого часу. Якщо вам для вас було це відео корисним і вам сподобалося, ставте вподобайки, поширюйте відео, підписуйтесь до нас і залишайтеся з нами. Гарного вам дня! Всього найкращого!